Всім привіт, друзі! Продовжуємо ми. Приїхав я на наше поле, наше, так сказати, найбільше поле у нас тут. Участочок такий. Е, що можу сказати? Провіяли ми пшеницю, протравили ми пшеницю, позичили ми віялочку. Е, проводилась тут одна дискація. Перед диско... Перед дискацією проводилася обробіток бабою-ягою, якої в нас немає, але нам, ну, за плату е, затягали. Е, ось таке в нас тут поле. Як можете бачити, дисковка це Б Н двадцять чотири, ще старого зразка, але добра. Ми її відремонтуємо, зробимо причіпною. Он наш газончик стоїть, а вдалі е, цей оре п'ятикорпусним Лемкіном, тут у нас сусід. Е, у нього Х Т З двісті сорок два К. Е, що можу сказати? Е, поле тут у нас більше двадцятки. Сіємо пшеницю, Атлон і Фелікс. Края вже, виходить, засіяли з тої, з тої сторони. Засіяли атлоном і будемо середину Феліксом аж до дороги сіяти. Така непогана картина після соняшника в нас тут. Будемо все повністю поле засівати пшеничкою. Пшеничка протровлена, бо ото кажуть, та так посіємо, не вспінемо. Та ні, так, ми, так, так не годиться. То, що тоді вона у нас є знайомі, то Сашка, то щось поїло. Так сяк, так не годиться. Погода в нас супер. Сонях ще не косили, будемо починати косити, вже половину тільки скосили. Не міг зняти, тому що був зайнятий. Ю М З стоїть, вже все в моторозборі, залишилось тільки поршньову кинуть в коробка зборі і скачувати. Так. Он там наш кейс. Ні, це наш не кейс, це наш МТЗон. Сіє С З три шість. Також позичали сівалку. Постільки своєї сівалки немає. Але в майбутньому, я думаю, ми купимо сівалку собі. Хочеться нормальну якусь. Типу Вел-, Велесовську або Ремсинтез. От така в нас погода, сонечко. Красота. Он КамАЗ вдалі летить. Да, так непогано. В один слід АГДшкою, навіть не в два сліда.
Ось, ось наш М Т З вісімдесят два точка один летить з сівалкою С З три шість. Е, Цей рік тяжкий дуже з цією війною, але хочу в планах розвиватися, розширюватися і по площам, і обновлювати техніку. Але тяжко, тяжко, але легко не буває ніколи. Так, все. Вон дивіться. Качество таке собі, але видно, як сіє. Так, добре, буду бігти. Зустрінемося на косінні соняшнику, а потім на оранки і так далі. Ось у нас газончик старенький. Отака от картина, друзі. Непогано, як на мене. Слава Україні, героям слава, все буде Україна. Хрен нас то візьме, хлопці та дівчата.